Всім привіт! Рада вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Отже, нові сюрпризи та випробування, які обіцяють українцям за кордоном. Чутки про те, що чоловіків, придатних до військової служби, повертатимуть з-за кордону, в інформаційному просторі виникли вже давно. Нагадаю, загалом за кордоном зараз перебуває близько мільйона українських чоловіків призовного віку. Дивіться це відео до кінця, поставте йому лайк, підтримайте розвиток україномовного контенту. Також в кінці відео розповім, наскільки це реально з юридичної точки зору. Дякую вам. Отже, новий глава ем зе ес України Сибіга збирається створювати позитивну мотивацію в лапках для українців в Європі, щоб вони повертались на батьківщину. Час ставити, каже він, питання щодо розробки Європейським Союзом програми повернення українців, так вважають у ем зе ес України. З одного боку, настає час для того, щоб Європейський Союз розпочав розробку програм повернення українців додому, з іншого, для цього необхідно створити необхідні умови в Україні. З цим я погоджуюсь, без необхідних умов, звичайно, ніхто не повернеться. Міністерство вже працює з європейськими партнерами, щоб створити належні умови для повернення українців, які виїхали за кордон у результаті повномасштабного вторгнення ер еф. Відповідні ініціативи повинні насамперед створювати позитивну мотивацію для того, щоб українці, які перебувають за кордоном, робили зважений вибір на користь повернення. В тому і справа, погодьтесь, що кожен з українців, хто зараз знаходиться за кордоном, він і повинен робити цей зважений вибір, але самостійно. Ідею створення, нагадаю, такого відомства було озвучено президентом України Володимиром Зеленським ще в серпні, але, можливо, воно отримає назву Міністерства повернення українців. За словами президента, основна мета цього відомства – об'єднати українців, які перебувають за кордоном. Також Зеленський розповів, що Україна перебуває з Польщею в тісному діалозі, зокрема в проєкті з підготовки на польській території військового підрозділу, який планують сформувати з українських добровольців, що проживають за кордоном. За оцінками української сторони, в Польщі на сьогодні проживає, нагадаю, близько трьохсот тисяч українських громадян, чоловіків призовного мобілізаційного віку. Загалом за кордоном, нагадаю, знаходиться близько одного мільйона українських чоловіків призовного віку. І також голова ем зе ес України додав, що обов'язок захищати свою батьківщину стосується всіх громадян, незалежно від місця перебування. А тепер, друзі, поговоримо, наскільки це реально. Спочатку хочу сказати, що на даний час дуже багата кількість українців, вони відказуються, на жаль, від українського громадянства. Хтось змінює взагалі свій статус захисту за кордоном. Знову виникло питання, чи будуть висилати українських чоловіків з Європи.
Скажемо відразу, що ні про яку депортацію в Україну не може бути й мови, тому що примусове відправлення громадян України в Україну можливо лише в рамках процедури екстрадиції, тобто коли українські органи влади заявляють людині про підозру, потім подають запит на екстрадицію до тієї чи іншої країни. Після цього рішення виноситься судом, але це дуже довга і трудомістка процедура, тому на практиці вона не реалізується в масових масштабах. Крім того, навіть якщо в українця закінчився термін дії документів, звернутися до правової системи, яка захищає біженців в країнах свого перебування, це, нагадаю, Женевська конвенція про статус біженців та Європейська конвенція з прав людини. Також, наприклад, в німецькому законодавстві є закон про перебування біженців. І не зайвим буде згадати також про резолюцію Європейського Союзу. Також важливо зазначити, що навіть за великого бажання немає нормативно-правового акта, який би зобов'язував країни Європейського Союзу повертати українців додому, тобто де була б прописана відповідальність у вигляді повернення громадянина України призовного віку з-за кордону. Щодо всіх цих заяв, як висновки, це лише гучні слова як українських, так і іноземних політиків. Наразі повернутися на батьківщину чоловіки можуть тільки за власним бажанням, змусити їх не може ані українське законодавство, ані законодавство інших країн. На цьому це всі новини. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки та коментарі. До зустрічі!